Собі дивуюсь знову і знову. Це вже ніколи не мене. Закохуюсь у рідну мову, яку щось дивне, неземне. В її звучання мелодійне, хіба не диво, як замить? То вона діє, як снодійне, то наче Божий грім гримить. Слов емоційних не бракує. Ніхто не знає, де межа, то вона словом вас лікує, то словом всаджує ножа, така струнка, така тендітна, Як джерело святих ідей завжди була багатодітна, та ворог крав її дітей. В Москві її вбивали, брехали, що її нема. У серце цвяхи забивали, але на щастя все дарма, вона живе, вона існує, б'є джерело святих ідей, як мати часу не марнує, шукає вкрадених дітей. І вдень, і в ніч не знає, втоми, де б не стояла, де б не йшла, гукає, кличе всіх додому. Так рівне. Мене знайшла.